Всім привіт! Сьогодні третя фінальна частина про переобладнання простого велосипеда в електровелосипед. Купив я готову батарею в магазині на цей велосипед. Про ціни на батарею, двигун, ручку газа і контролер ми поговоримо в кінці відео, щоб порахувати, скільки нам повністю обійшлося переробити цей велосипед в електровелосипед. Батарея зараз розібрана, тому що я її вирішив розібрати. Позривав ці всі гарантійні наліпки, тестую її. Про це, я думаю, буде окреме відео, що з нею і як. Зараз в мене завдання закріпити ось цю базу від батареї на раму цього велосипеда. Я бачив декілька варіантів кріплення цієї бази. Тут просверлюється отвір і ставляться ось такі заклепки з внутрішнім різьбленням. Ось так вони виглядають. Тут всередині у нас різьба. Але ця база, якщо її прикрутити, вона нормально не тримається. Її можна прижати. Деякий час ця батарея так тут тримається і нормально їздить, але потім вона починає розхитуватись. Приїжджали до мене велосипеди такі, і <clears throat> ця батарея нормально в них не трималась. Мене ще питали, що можна зробити. Я пропонував такий варіант, що можливо роздрукувати на три де принтері тут якусь таку проставку, щоб більша площа була. Другий варіант, який мені зустрічався, кріплення. Люди просто просверлювали раму повністю і болтами скручували. Цей варіант теж не дуже мені сподобався, тому що там потрібно ставити якісь проставки, щоб нормально затягнути ті болти. Бо рама згинається з часом. Батарея має вагу певну і вона нормально в нас не тримається. Що я вирішив зробити? Я, напевно, приварю сюди профільну трубу. Є в мене ось такий шматок профільної труби. Думаю, візьму ось так і приварю на раму його. Відріжу потрібну довжину під цю базу, просверлю отвори і поставлю ось такі заклепки, щоб можна було тут все нормально прикрутити. Буде більша площа, і я думаю, буде воно нормально триматися. І потім всередину цієї профільної труби я пропущу ці дроти, що йдуть. І все воно буде сховано і надійно триматись. Ця профільна труба, вона три сантиметри Так, три на два. Ось така. І це буде, напевно, найкращий результат. Побачимо зараз, що з цього вийде. Ось такий це має зараз вигляд. Приварив зверху і знизу, я думаю, буде надійно триматися з обох сторін. Просверлив отвори і поставив ці різьбові заклепки. Використовував ем п'ять різьба. Для того, щоб поставити заклепки, використовував ось такий інструмент. Пофарбував, щоб нічого у нас не поржавіло. Наживив болтиками цю базу батареї нашої. З бази виходить ось такий дріт з роз'ємом ікс те шістдесят. Це у нас тато. А на нашому контролері ось такі роз'єми наживлення. Я купив роз'єм ікс те шістдесят мама, ось так він виглядає. Зараз я припаяю його на наш контролер. По підключенню тут все просто. У нас живлення червоний, чорний дріт. Ось цей роз'єм — це ручка газу і кнопка включення. Цей роз'єм — це до нашого двигуна. Взагалі все просто підключається. Я рекомендую купувати контролери з такими герметичними роз'ємами, тому що з власного досвіду скажу вам, що якщо в контролері, для прикладу вам покажу ось такі роз'єми, волога сюди попадає і вони починають окислюватися. А такі роз'єми менше мені попадалися в ремонті з такою проблемою. Розібрав я цю базу батареї, щоб цей дріт наживлення взяти трішки укоротити. І що я побачив? Я побачив, що ця база має ось такий алюмінієвий радіатор. Вона є універсальна, я так розумію, що тут встановлюються контролери. Такі готові збірки з контролерами я бачив, були вони в мене в ремонті, але не звернув увагу, що тут така база з цим алюмінієвим радіатором. Я собі подумав, можливо, то розібрати мені, подивитися на наш контролер, як він виглядає всередині. Розібрав, ось так поміряв і думаю, що в принципі можна попробувати цю плату сюди помістити. Мосфети прикрутити на ось ці місця. Тут різьба, здається, все є.
Так, різьба там нарізана. Я помістив цю плату всередину, подивився, не зовсім, звісно, вона сюди стає. Бачите, тут у нас дроти трішки виглядають і конденсатори. Ці конденсатори потрібно буде випаяти і зробити так, щоб вони не стояли, а лежали на цій платі. І також потрібно замінити, напевно, буде ось цей найбільший конденсатор. Я так задумався, можливо, переробити взяти. У нас буде на велосипеді все набагато компактніше. І бокс під контролер нам не знадобиться. Задумався над цим питанням. Зараз спробую розібрати, зняти ще ось цей алюмінієвий радіатор, який прикручений. Площа самого радіатора цього алюмінію, вона, в принципі, однакова, я так дивлюсь. Плюс можна буде використати якийсь термоклей чи термопасту і ще, виходить, притулити до того профіля, що я приварив. І це буде ще плюс додаткове охолодження, тому, напевно, буду переробляти. Відкрутив я цю алюмінієву планку від цих мосфетів, поміряв і побачив ще одну проблему для себе. Конденсатори потрібно перепаяти, це раз, а найбільша проблема в тому, що я не можу загнути самі мосфети. Бачите, ніжки короткі, і мені просто не вистачить довжини тих ніжок, щоб їх так позагинати, ось так прикрутити, а потім плату подати сюди. Напевно, потрібно буде ці мосфети всі замінити, щоб були у нас лапки довші. А можливо, спробую їх відпаяти, тут є ще трішки ніжки, і підвинути їх в цю сторону. Можливо, тоді нам вистачить довжини тих ніжок, щоб ось так загнути мосфети. Знайшов в себе такі мосфети, ось так вони називаються, але в наявності маю тільки сім штук, а мені потрібно дев'ять, тому що в цьому контролері їх стоїть дев'ять штук. Взяв два крайніх, випаяв і трішки запаяв їх вище. Бачите, вийшло на декілька міліметрів його підняти. І тоді вийшло в мене зігнути.
Що, пробую зараз всі випаяти і так само підняти доверху. Перед тим, як всі випаювати, вирішив ще подивитися, як воно буде тут стояти. Два крайніх мосфета я зігнув, перекрутив. І що можу сказати? Ця плата як тут і стояла. Але є один момент, як я вже казав, з конденсаторами. Бачите, це остання точка, вище неї нічого не повинно у нас стояти. Невеличкі конденсатори я, в принципі, перепаяю, а от великі конденсатори, один і другий, немає як помістити, тому що плата стоїть все рівно високо, висоти ніжок не вистачає, щоб її опустити буквально на міліметр два нижче. Тоді, можливо, і великі конденсатори нормально б нас стояли. Так, наробив собі проблем на рівному місці і тепер думаю, як їх вирішити. Після певних зусиль наша плата контролера помістилася в цю базу з-під батареї. Все виглядає зараз ось так. Перший раз, коли я прикрутив цю базу, я побачив такий момент, який мені не дуже сподобався. У мене ці кабеля з роз'ємами ось так тут були скручені. Всередину в цю профільну трубу заховати їх в мене не виходило, тому вирішив взяти ці кабеля з роз'ємами, один і другий, випаяти і запаяти дроти напряму. Вам не обов'язково так робити, це просто я для себе захотів так зробити, щоб тут був такий мінімалізм. У нас залишився тільки один роз'єм, це роз'єм для того, щоб можна було знімати переднє колесо, якщо ми проб'ємо камеру або його обслужити. Ось тут залишився в мене один роз'єм. Я думаю, що ніяких проблем не було, якби цей бокс для контролера ось тут стояв, в нього спокійно поміщаються всі роз'єми, кабеля і сам контролер. Я так, в принципі, думав, що він залишиться, але пізніше вирішив переробити і зробив собі ось так. Вам так робити не обов'язково, тому що це багато витрачається часу на ці всі переробки. Це я так зробив собі. На це місце я потім, думаю, поставлю флягу з водою. Тому ось так. Зараз ставлю батарею і спробуємо, як це все працює. А ще ці всі кабеля я Заховав ось такий пластиковий рукав. Ось так він виглядає. Ось тут він іде. І так само ось тут. Поставив батарею, тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Все працює просто чудово, зауважень в мене ніяких немає. Ось такий має вигляд цей велосипед з однієї сторони. І зараз вам зніму, покажу, як він виглядає з іншої сторони. Ось такий вигляд має велосипед з іншої сторони. Все виглядає, на мою думку, непогано. Це йде кабель на двигун, інший кабель йде на нашу ручку газа. Можна цю плівку вже зняти. Тут я ще приварив ось таку шайбу металеву, щоб зафіксувати сам роз'єм, щоб він тут не рухався. Все ось так працює. Пробував руль максимум вивертати вліво і вправо. Довжини цих кабелів хватає. На мою думку, вийшло все просто чудово. Зараз ми поговоримо про ціни, скільки нам обійшлось переробити цей велосипед в електровелосипед. Для переобладнання цього велосипеда в електровелосипед я використовував тільки нові запчастини, які можна купити у нас в Україні. Спочатку я купив ось такий мотор, він коштує чотири тисячі сорок дві гривні. Пізніше купив спиці, щоб переспицювати переднє колесо. Вирішив це спробувати зробити сам. В першій серії про цей велосипед я розповідав. Якщо ви будете це робити і не хочете переспицьовувати, є ось такий готовий варіант за чотири тисячі чотириста сімдесят дві гривні. Мотор-колесо, новий обід, нічого не потрібно переспицьовувати, можна купити і одразу поставити. Далі я купив батарею для цього велосипеда. Батарея коштує шість тисяч дев'ятсот тридцять дві гривні. Купував її в місцевому магазині Аватар міста Дубно. Але ціни, я так подивився по інтернеті, в інших продавців практично однакові, там різниця в ціні в одну-дві гривні, у них ціна стабільна на ці батареї. Я так промоніторив. Далі під цю батарею нам потрібно купити базу, тому що вона продається окремо. База коштує шістсот сімдесят три гривні. Контролер такий, як я ставив, я не знайшов. Чомусь їх не продають. У мене стоїть ось такий на двадцять ампер, але на цей двигун можна ставити і п'ятнадцять ампер контролер, він буде нормально працювати. Просто в мене цей був в наявності, я його не купував. Контролер і ручку газа можна купити десь за тисячу гривень. Можна дорожче, можна взяти, щоб був дисплейчик. Я просто робив найпростіший варіант, щоб в мене тут не було Нічого лишнього, просто курок, показує заряд батареї і сам курок. Вся ця переробка обійшлась в загальному мені з доставкою чотирнадцять тисяч гривень. Я думаю, якщо замовляти деякі запчастини, наприклад, на AliExpress, той самий контролер, ручку газу чи курок, можливо, батарею можна там знайти. Це все буде вам дешевше. Я просто знайшов такі запчастини, які, на мою думку, непогані і повинні працювати. Відео буде про цю батарею ще окреме. Я вам покажу, що це за батарея, як вона зібрана. Можливо, не звернув вашу увагу, як вона називається. Батарея називається ось так. Вона на дванадцять і п'ять ампер годин. Не та вкладка відкрита. Так. Ось така назва цієї батареї. тридцять шість вольт, дванадцять і п'ять ампер годин. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписався, пишіть свої коментарі. Я думаю, ще буде одна частина про цей велосипед. Я поїжджу, потестую, скажу вам, скільки коштує зарядити цю батарею, який пробіг, яка максимальна швидкість. Але це мені потрібно трішки ним покористуватися, щоб більше вам про це розповісти. Всім дякую за увагу, до побачення!